Сьогодні чудовий ранок, тому що ми у Львові, і мої герої – це люди, які пишуть нашу з вами історію. Це Тарас Химич, режисер фільму «Жива», і головна героїня Ольга Комановська.
Хлопці, вставайте. Вони вже тут.
«Жива» – українсько-історико-драматичний фільм, знятий Тарасом Химичем за реальними подіями. Він розповідає про життєвий шлях молодої української дівчини Анни Попович, яка, рятуючись від переслідувань, потрапляє в табір УПА. А далі – любовний трикутник, зрада, війна, сила духу героїв та неймовірні українські ландшафти. До речі, знімали в лісах нині популярного курорту Горгани, де вище згадані події і відбувались насправді.
Ми починали, як завжди, план, сценарій. От ми возьмемо цю історію і втілимо її зразу там за рік, все буде нормально, поїдемо в гори, знайдемо місце, от все буде класно. І все пішло не так. То це на три роки розтягнулося.
Історичний фільм з усіх боків пов'язаний з сьогоденням. За словами режисера, хотіли зробити до зйомки. Приїхали на місце, а зняти не змогли, бо лісу не стало. Вирубили. Прийшлось викручуватись. Як не одне, так інше. Головний герой пішов вже на справжню війну. Добровольцем.
Майдан нас тормознув взагалі, тому що всі, наш основний герой поїхав взагалі на Майдан і на війну, так що нас просто неможливо було знімати, бо головний герой став героєм війни. Але почались проблеми ще до того. Ми хотіли в Диких горах зробити масований бій, такий, як щоб відчути, як повстанці воюють з, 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 з цими, з ем ге бе відділами, так? От з каміннями там прямо в тих горганах. Оце взяли машину велику, запхали сорок чоловік і поїхали. На урвище пекла називалося. Ну, а там і медведі ричать, і щось, всі поблудили, всі тою зброєю, з тими, в тих одягах, хто в чому був, сорок чоловік заблудились в тому лісі. Оце цілий день ми шукали. Гроші вилетіли в повітря, люди ледве знайшлися, поломані машини, витягування, там машини міст вирвало, яка довозила нам амуніцію. Ну, повний хаос. В кузові сидимо вже там в грузовику, і так чувак в формі УПА каже: розслабся, круто, ми так класно провели день, тут такий корпоратив. І так собі шмальнув з автомата холостими патронами, каже, оце круто було. Каже, ну тобі круто, а мені <laughs> от всяке було, розумієте.
Головну роль Анни зіграла заслужена артистка України Ольга Комановська.
Як ви Ольгу знайшли?
Ну, ми Олю знайшли в Франківському театру, так, в театрі приїхали, ну, робили кастинг.
І сказали Ярославу Любомировичу, нашому директору, що треба дівча-, дівчину на таку-то роль. Я кажу, ну, кажу, не треба, я не буду. Ні, сказав всі, всіх завели е, в кабінет, включають камеру. І що казати? Ну, як звати? Комановська Ольга Ярославівна.
Берем.
Такий то рік народження. Все. І потім сказав Тарас, що це їм не треба, бо каже, так як на допиті була.
І хоча на екрані ми бачимо лише Олю, справжня Анна була завжди поруч. Вона і надихала, і підтримувала, і радила як краще.
Ну, вона нам зразу сказала, що це фільм про почуття і про її відчуття, що це не фільм документальний, що треба, щоб глядач пережив і щоб фільм був видовищний. Вона зразу на тому закцентувала. Я їй питання задав, чи можна ваше інтимне життя показувати. Uh-huh. Я питав її, як ось відбувалося інтимне життя, як от кохання, до всього, такі деталі, що вона вже казала, ну ти хлопець, чого ти мене питаєш про це, це вже трохи недобре. Тому в фільмі ви побачите і сцени кохання, і її переживання, і якісь речі, які боліли, вона нікому не розказувала.
Угу.
Це оприлюднено тепер на всю Україну, можливо, як для жінки дуже боляче, так? Вона вирішила, щоб це було в фільмі, вона дала дозвіл емоційний. Показуйте, це правда.
Так сталося, що героїня фільму не дожила до виходу його на великі екрани, та вона залишила по собі світлу пам'ять.
Вона не встигла подивитись і хоч яку-небудь монтовану версію за життя.
Вона кусочки бачила, вона бачила фотографії зі зйомок. І я бачив, що вона пальцем, я пам'ятаю, що вона подивилась фотку, отак, отак.
Так було.
Ту гору пізнала, каже, тут я медведів зустріла, тут я сиділа, але мокрі очі, і вона, вона ж пережила тяжке життя, вона скриває емоції, тому що тюрма, переслідування, вона постійно мала ховати себе. Від, вона психолог прекрасний, але от мокрі очі показували, що вона дуже переживає, що вона згадала.
Тарас Химич навчався режисерській справі в Голлівуді, а Ганна і без освіти знала, як треба.
Її побажання було таке, коли ми показали там документальний фільм про неї, коли ми вже зняли, так, вона каже, чому так мало крові? Ми так, о, каже, залийте мене кров'ю, каже, це було так страшно, що ви собі навіть не уявляєте. Кров хлюпала, булькала.
Тобто це ще замало, напевно.
Це замало, каже. Я дивлюсь на неї і так дивуюсь, каже, заляйте мене кров'ю. Кров просто всюди була, каже. Це, ну, це жах. Хай, хай бачать люди відчуття і переживання. Тобто вона дуже добре розуміла, що таке художнє кіно. Що вона тими емоційними речами вона мене настроювала, як фільм має виглядати. Тобто, можливо, без неї я би в житті таке не зняв, щось би було зовсім інше.
Всім нам відомо, що кіноіндустрія – це також інформаційна пропаганда. І нехай краще з нашого боку її буде якомога більше.
Коли Росія чи інші країни показують Україну, чи показують про українців дуже агресивно, так, або обзивають цілий народ, або ще щось, ну, у нас нема змісту повторювати те саме, тому що сама Анна своїм життям показала, що любов вона перемагає в будь-якому випадку. Тобто фільм має нести миротворчий настрій.
Він дуже страшний, він, він жорстокий, він жахливий, але він несе мир і спокій, розуміння, що є головне і для чого, і як пережити складні моменти. Тобто ми якби даємо таке, знаєте, як то це рецепт, як вижити в суперскладній ситуації. Це місія України.